Прямо зараз індекс страху та жадібності 80 пунктів, це екстремальна жадібність. І дуже багато людей починають цікавитися якраз саме в цей період криптою, думати, о, час закупати, час заходити. Ось я в телеграм-каналі, посилання на яке, до речі, є в описі, якраз сьогодні зранку закидував допис про те, що коли дуже велика жадібність на ринку, то ринок зазвичай нагадує, хто в домі головний. Бо коли ми бачимо ось такі рекорди, такі суперпозитивні новини кожного дня по зростанню, не можна весь час беззупинно рости. Мають бути відкати, корекції, просадки, і це треба розуміти. Ось бачите, якраз трошки сьогодні така просадочка невелика, але все одно ціни значно більші, ніж були буквально там пару тижнів тому. Ось графік, давайте подивимося біткоїна. Це тижневі свічки, тобто кожна паличка – це один тиждень. Буквально місяць тому ми були на відмітках 60-60 з копійками тисяч доларів на біткоін. Всі кричали, що ми підемо на 49, підемо на 52. І страх був на ринку. Тоді я писав в Телеграмі, що можна купляти, зараз непогана можливість. Але тоді ніхто купляти не хотів. Ось тут, коли таке зростання різке, люди пруться і купують. Так само той же самий ефір. Подивимося, він не так класно ще виріс, як біткоін, бо завжди йде спочатку біткоін, потім альткоїни. Але сильне зростання. Він ось пару місяців тому був 200, а зараз він 300, а був буквально вчора 3400. Тому будьте дуже обережні, той самий Dogecoin, мемкоїни взагалі там постріляли деякі в рази за пару днів. Ось подивіться, яке зростання по Dogecoin. Кілька іксів буквально за пару тижнів. Це нездорова ситуація, має бути якийсь відкат, корекція. Звісно, ми можемо ще підрости, а потім впасти. А можемо вже звідси там впасти, наприклад, на 70, на 60 знов і потім піти далі вгору. В будь-якому разі будьте обережні, коли таке зростання, не забувайте фіксувати хоча б частково. Ось я в Телеграмі показував ще при ціні 79 тисяч доларів за біткоін. Це мої особисті свічки, які я фіксував по кусочкам біткоін. Бачите, це з BingX скріншот. Я так робив усюди, де в мене біткоін. Ось бачите, частинку фіксанув 73, 75, потім було знову там 76, 77, 79. Я фіксував і по 80, і по 82, і по 88 фіксував. Таким чином я убезпечую себе, тому що коли таке різке зростання, ми не можемо знати, де воно зупиниться і коли буде падіння. Звісно, коли ейфорія, хочеться вірити, що ось безмежний ріст там туди-сюди, але будуть відкати, і ви можете потім перезайти дешевше, це раз. Друге, а раптом вже медвежий ринок. Не буде кожен цикл однаковий. Тому, будь ласка, будьте обережні. Не забувайте хоча б витягувати те, що свої гроші вклали. От зробили там 1000 доларів поклали, дві у вас на балансі. Половину продайте, щоб ви свої гроші вже зафіксували, вони у вас там в USDT, в USDC. І кладіть на стейкінг, до речі, посилання на всі біржі з топовими там знижками на комісії, там різні ставки по стейкінгу, різні промоакції, про що я в Телеграмі кажу. Все це є посилання також в описі.
І ви вже безпечніше себе почуваєте, ви вже вільніші. Не намагайтеся максимально заробити там кожен долар, але при цьому <laughs> ризикуєте втратити все. Бо я з 20-го року на ринку, я <laughs> потрапляв на частину вкладень в цю помилку, коли не продавав на 21-му році на піку. І потім так докупав, просиджував просадку. Це не дуже приємно, я витримав, я спокійно собі йшов далі. Але хтось продає потім там, купили по 60, продали по 20. Таких людей було багато на ринку, і навіщо вам такі втрати? Тому тримаємося разом, поступово, поступово докупаємо і поступово продаємо. Тоді буде успіх.